Добра, щастя, мирного неба та здоров'я вам, дорогі друзі! Будь ласка, підтримуйте наш молодий канал, ставте нам вподобайки та коментуйте. Ваша підтримка дуже важлива для нас та для просування нас в алгоритмах YouTube. Друзі, давайте розглянемо, що нас очікує, чого треба остерігатися, а до чого готуватися, та що нас може приємно здивувати у майбутньому. Новий тиждень 14-20 серпня – це такий період, коли випадок може стати суттєвим гравцем у важливих обставинах. А випадок діє поза закономірностями. У цей час можуть реалізовуватися сценарії, які виходять за межі логіки та загальноприйнятних правил. Плюс у тому, що відкриваються можливості реалізації подій, що не були запрограмовані. А мінус у тому, що Сатурн, то символ здорового глузду та й закону, в цей час створює пролом, коли ці складові частково вимкнені. У цей час сили з поганою ініціативою, не стримані правилами, законами та заборонами, можуть діяти безконтрольно та віроломно, незважаючи на особистості та закони. Цей період вкотре може показати нам, що міжнародне право та принципи безпеки, які стримують чинники, які мають регулювати взаємоіснування країн на планеті, вкотре виявляються неефективними. А значить, настає час включити нові інструменти для свідомості і розуміння принципів безпеки та міжнародного права, які працюватимуть на мир та прогрес. Ретро-Венера йде за Левом весь серпень до 4 вересня. Це добрий час для людей мистецтва, для виконавчої, творчої діяльності, для демонстрації своїх здібностей. У цей час можна проявляти почуття взаємності, відкритості, можна посилатися на свою унікальність і отримати підтвердження цього. Будуть тенденції до самоствердження у коханні, потреба у зовнішніх знаках уваги. У цей час не потрібно скупитися на похвали та компліменти, проявляти щедрість до коханих та дітей.
Друзі, ми дуже вдячні вам за те, що ви з нами. Велике прохання до вас ставити нам вподобайки, підписуватись на наш канал та, звісно, коментувати, писати нам, що вам сподобалось та що би ви хотіли почути. Будь ласка, поширюйте посилання на наш канал у своїх мережах. Не забувайте ділитися нашими випусками зі своїми близькими та знайомими. Дякуємо вам, друзі. Овен. Настає вдалий час у плані ділової активності. Найближчими днями буде корисним відновляти старі зв'язки, налагоджувати нові стосунки. Цього тижня займайтеся підготовчою роботою та завершуйте раніше розпочати справи. У особистих відносинах слід шукати компроміси і занимати вичікувальну позицію, щоб не загострювати ситуацію. Телець. Це буде дуже вдалий період, коли у вас з'являються шанси отримати бажане і багато чого досягти. При цьому важливо уникати порожніх розмов та інтриг. Тиждень порадує вас новинами, а робота вимагатиме від вас максимальної віддачі та суттєвого докладання ваших сил. Вихідні принесуть душевний спокій, можна буде відпочити та відновити свої сили. Близнюки. Цього тижня вам нарешті пощастить. Вам вдасться покращити свій результат у різних сферах діяльності. Ваші мрії можуть здійснитися, незважаючи на складнощі, що будуть траплятися. А енергії вам вистачить не лише на активну трудову діяльність, а й на особисте життя. Основні заходи фінансового характеру вирішуйте саме у цей час. Раки. Цього тижня вас охопить жага діяльності. Ви будете багато і наполегливо працювати. Якщо зумієте виявити себе, то вам вдасться добре заробити. Найближчим часом вам можуть запропонувати вигідну угоду. На багатьох очікує підвищення або збільшення заробітної плати. До кінця тижня можна вдало завершити одне з важливіших справ. Лев.
Цього тижня займайте активну життєву позицію, ухвалюючи важливі рішення, радьтеся з професіоналами, ділитесь досвідом. Вам відкриються нові горизонти, і ви зможете стартувати в потрібному вам напрямку. Буде великою помилкою саме зараз відкласти в сторону спірне питання та відпочивати. Діва. Цього тижня вам вдасться реалізувати себе. Настає сприятливий час, щоб проявляти себе та намічати нові плани на перспективу. Чекайте надихаючих новин, які порадують і будуть дуже гарними для вашого особистого життя. У вихідні будьте поблажливими до помилок інших близьких вам людей. Терези. Наступний тиждень стане для вас дуже вдалим часом. Обставини будуть складатися сприятливо. Багато даватиметеся легко. Можуть відбуватися долезорні зустрічі, з'являться нові друзі. У вихідні на відпочинок можна не розраховувати, оскільки сімейні справи змусять чисто забути геть про все. Скорпіон. Цього тижня не слід лінуватися. Забудьте, що таке втома, та працюйте, не покладаючи своїх рук. Ваше старання не пропаде даремно. У вас вдасться реалізувати вам важливі ваші проекти та задумки. У цей період ви можете отримати прибуток, який вдасться заробити. Час буде працювати на вас, і ви досягнете успіху у всіх напрямках. Стрілець. Цього тижня у процесі роботи постарайтеся повністю зосередитись на важливих завданнях. Найближчими часами не відмовляйтеся від нової праці та, можливо, нових обов'язків. Зараз у вас з'явиться шанс повернутися до цих справ і розібратися з ними до кінця. Козеріг. У найближчі кілька днів ви зможете отримати важливу та довгоочікувану звістку. Успіх буде на боці активних і цілеспрямованих козерогів, яким не страшні ніякі труднощі та перепони у справах. У цей час постарайтеся завершити всі розпочаті справи, розібратися з фінансовими питаннями.
Водолій. Цього тижня вам надійдуть пропозиції ділового характеру, пов'язані із вашою кар'єрою. Зараз намагайтеся уникати будь-яких сварок з колегами та близькими. Найближчими днями плануйте важливі зустрічі, переговори. Визначайтеся, в якому напрямку найкраще рухатися в цей час. Риби. Початок тижня не відзначиться значними для вас подіями. На вас навалиться багато роботи, яка здасться нудною. Однак зараз не час для пустого відпочинку. Не прогавте можливості проявити себе і вдало заробити. При цьому у вихідні намагайтеся бути осторонь подій. Краще залишатись спостерігачем того, що відбувається навколо вас. Друзі, ми дуже вдячні вам за те, що ви з нами. Велике прохання до вас ставити нам вподобайки, підписуватись на наш канал та, звісно, коментувати, писати нам, що вам сподобалось та що би ви хотіли почути. Будь ласка, поширюйте посилання на наш канал у своїх мережах. Не забувайте ділитися нашими випусками зі своїми близькими та знайомими. Дякуємо вам, друзі!